Від переохолодження на Закарпатті помер 46-річний житель Дніпропетровщини. Чоловік 3 дні блукав у високогір'ї на Рахівщині без відповідного спорядження, одягу та запасів їжі і води. Його виявили прикордонники. Направили до лікарні, де діагностували переохолодження другого-третього ступеня та ниркову недостатність. На жаль, врятувати життя чоловіка не вдалося. Медики попереджають про небезпечність переохолодження, тож важливо вчасно діагностувати симптоми.
В першу чергу шкіра як і холодна буде на дотик, і бліда, коли вже більші, ну, може бути тремор м'язів, лихоманка, обмеження рухів, гусяча шкіра, чи в залежності від часу і від температури перебування на холодному повітрі, або там чи у тій же, або в воді, або як, можуть проявляти різні віддалені якби наслідки.
Щоб не стати жертвою холоду, спеціалісти закликають тепло вдягатися, не перебувати тривалий час на холоді та за можливості залишатися вдома при сильному морозі. Закарпатці ж запевняють, знають, як попередити переохолодження чи обмороження, та активно дотримуються рекомендованих взимку правил.
Тепло одягаюся, не ходжу дуже часто по вулиці, та коли дуже морозно, більше залишаюся вдома.
Мати гарний настрій, одягатися у чотири слоя одежі, одягати у чотири слоя. Найпоганішому варіанту звертатися до лікаря. А так теплим зігріватися, прикладати тепле, але не дуже гаряче.
Не перемерзати, одягатися. Та й все.
І хоч календарна зима ще не настала, та на Закарпатті вже зафіксували 12 випадків переохолодження з початку листопада. З них 3 в Ужгороді, 2 у Виноградові і по одному в Іршаві, Воловці, Мукачеві, Рахівському, Тячівському, Берегівському та Мукачівському районах. Тож важливо знати, як допомогти собі або постраждалому в разі переохолодження чи обмороження.
Ну, в першу чергу, що потрібно робити, це постаратися як то усунути фактор охолодження. Якщо є можливість, забрати людину з цього холода. Якщо мокрий одяг, обов'язково треба мокрий одяг зняти, одіти сухий теплий одяг. Ні в якому разі не можна інтенсивне розтирання, бо це може призвести до пошкодження. Треба в тепле приміщення і поступово, поетапно тепле пиття, но ні в якому разі не алкоголь. Алкоголь у цьому заборонений, він ще усугубить даний стан. Загальне зігрівання, як і ззовні, так і тепле пиття всередину.
Медики закликають всіх не нехтувати рекомендаціями та вдягатися тепло відповідно до температурного режиму, адже це може врятувати життя та вберегти здоров'я.